Чи варто взагалі людині, яка готова виділити на якусь річ або на одяг дві тисячі гривень, йти в наш магазин?
Ну то ясно, що ти дурню питаєш.
Ну, дивись, в мене таке враження склалося, що люди тільки думають, що в нас Stone Island, C P Company, там від десяти тисяч нічого дешевшого нема.
Та ні, ну є, зараз тобі покажу.
Ну добре, дві тисячі. Що можна до двох тисяч купити?
Дивись, тисяча сто гривень, костюм.
Костюм?
Так, цілий костюм, штани і худі.
На окрему кофту?
Ні, це все разом. Все разом тисяча сто гривень. Дивися.
Знижка. Далі що?
Далі показую. Nike. Кофта.
Світшот до двох тисяч гривень від Nike.
тисяча чотириста гривень.
Що з цінами?
Далі. Дивись. Ellesse. Хакі колір. тисяча двісті гривень.
тисяча двісті за худі Ellesse.
Так.
Оригінальне.
Так, дивися. Weekend Offender. тисяча шістсот гривень.
Ну дивись, ти мене шокуєш.
Сумку ще покажу. Люди ж хочуть якийсь месенджер, питаються, так? Що нереально купити, дивися. ТН. вісімсот гривень.
вісімсот гривень.
ТН. Carhartt. Дивись.
Ну тут вже не буде.
тисяча сто гривень.
Боже, тисяча сто гривень.
Так.
Добре, що, що сталося?
Задарма, задарма.
Чому?
Ми розпродаємо Nike, е, Carhartt, е, Weekend Offender, Ellesse. Все під ноль розпродаємо, тому що ми будемо переходити повністю на преміум клас. сі пі Company, Stone Island і Premiato.
Де можна це все купити?
Е, можна купити Словацького вісім, нульовий поверх, місто Львів, Борисенка два, місто Рівне, або е, ZATARA Shop, е, Instagram.
Приходьте.
Так, чекаємо.